Вправа 929. Між скількома дітьми можна порівну поділити 24 цукерки? Ну, щоб дати відповідь на це запитання, ми маємо розкласти тоді 24 на множники, знайти всі дільники числа 24. Ну, як це зробити? Записуємо, що 24 це дорівнює. Це можна записати число як 1, що множиться на 24, або як 2, що множиться на 12, або як 3, що множиться на 8, або як 4, що множиться на 6. Всі інші комбінації будуть лише дублюватися. Можна 8 помножити на 3, ну і так далі. Добре. Тобто тут у нас всі множники або всі дільники цього числа 24. Записуємо тоді дільники числа 24. Ну і записуємо 1, потім 2, потім 3, потім 4, потім 6, потім 8, потім 12, ну і останнє це 24. Так багато дільників. Ну і виходить, що 24 цукерки можна розділити між одною дитиною, двома, трьома, чотирма і так далі, аж до 24 дітей. Записуємо тоді. Отже, цукерки. Отже, 24 цукерки можна поділити між такою кількістю дітей. Ну і записуємо тоді 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 і 24. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Відповідь.
Ну і перераховуємо, між якою кількістю дітей. Між скількома дітьми пишемо 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 і 24. Ну що ж, ось така задача на знаходження дільників числа. На цьому вправу завершено.